Цей екіпаж ударних дронів оглядає свою нову пташку. Її розробили в Україні за підтримки компанії «Космолот». Вже за декілька днів безпілотник допомагатиме нищити ворога на фронті. Воїни запевняють, саме ця модель показує себе якнайкраще.
Завдяки от таким от літакам, то ми зможемо набагато більше приносити користі і для осіб, які перебувають там, і піхота, і всі інші підрозділи, які потребують дійсно прикриття із неба.
БПЛА «Punisher» – це повністю українська розробка. Його проєктування почалося ще 18-го. Цей багаторазовий ударний безпілотник може залетіти в тил ворога на понад 40 кілометрів та скинути на голови рашистів 2,5 кілограми вибухівки. За підтримки ж інвесторів виробники змогли серйозно покращити його характеристики.
Завдяки компанії «Космолот» ми зробили просто багаторазовий ударний дрон дуже стійким до впливу РЕПи. Це дуже впливає на ефективність, тому що ви не просто можете виконати кілька завдань на день одним і тим самим дроном, бо він скидає тільки контейнер, повертається, ви перезаряджаєте. Ви маєте завжди збільшений шанс, в принципі, повернути свій літак назад.
Це вже передача другої партії БПЛА українським воїнам. Цього разу нові безпілотники отримали 16 підрозділів.
Invest in good people, to invest in good technologies, both for financial results and for the economic benefit of the state, to be a good corporate citizen, as I said before.
Кожен українець та всі міжнародні партнери мають підтримувати Україну у цій війні. Ми обрали декілька проєктів, щоб підтримувати їх в Україні. І я вважаю, що у виробництві таких БПЛА це матиме найбільший ефект.
So investments will be to support current platforms, but also to support help.
Виробництво дронів в Україні є важливою функцією і місією з нашого боку.
Завдяки благодійним 100 мільйонам гривень загалом вдалося створити 50 таких модернізованих панішерів. Незабаром усі вони опиняться на передовій, аби наближати нашу перемогу.